Доброго дня. Моє ім'я Олеся, я із міста Житомир. Я одинока мама дитини, також інваліда першої групи. Син виріс, він вже навчається в університеті. Також має першу групу, як і я, живу сама. Я займаюся песиками, я виховую собак-терапевтів, я волонтерю. Я не збираю кошти, я волонтерю за ті доходи, які заробляю на своїх песиках. Мої собаки-терапевти, ну, в основному там в Америку поки тільки уїжджали, але люди замовляють, я виховую. Дуже вдячна. Час служити, неймовірно. Вибачте, я соромлюся. За надану таку можливість повноцінно жити. Тому що коли ти живеш один, якщо в тебе немає можливості вийти на вулицю, це як тюрма. Тобто купити продукти, з'їздити в лікарню, ну, це дуже тяжко насправді. Тому, коли ти маєш можливість пересуватися, це просто повноцінне найкраще життя. Неймовірно вдячна <laughs> від щирого серця за те, що подарували можливість повноцінно жити. Дякую вам.